Всім привіт! Ви на каналі Тато і Марк. Сьогодні ми будемо делати розпаковку на нову колекцію. У нас сьогодні три пакетика. І сьогодні ці пакетики ми будемо розпаковувати прямо зараз.
І так, синок, з якого ти пакетика хотів почати? З першого.
Оце цього.
Давайте з цього.
Цього, це саме маленький, який є.
Поїхали. Що там може бути?
Так, це у нас пташка.
А що це за пташка?
Це у нас тукан, кажется. Да?
Тукан? Точно тукан?
Це та тукан. От він вміє літати там.
А що він вміє?
Він взагалі їсть різні плоди з дерев. Він на деревах, по- він їсть різні плоди з дерев.
Ну він саме більше який фрукт полюбляє? Напевно, манго, як ти думаєш?
Манго.
Точно манго?
Манго він насікомих їсть.
Клас.
Він живе в Південній Америці.
Так.
Ще він мене ще.
Він найбільший зі
Він, він найсамі, найсамі більший той з родини туканових.
з родини туканових.
І він світиться в темряві і, сві- і міняє колір в воді. Кар, кар, кар.
Правильно. Кар-кар, покажи ближче його.
А так,
От такий туканчик у нас вийшов.
ну, так,
Хто не бачив ще таких е, іграшок, будь ласка, напишіть в коментарях, ми вам обов'язково вишлемо, якщо ви проведете в конкурсі участь. Все. Ну що, Марк, який наступний пакетик відкриємо?
Поїхали?
Самий великий.
саме саме.
А що це за пакетик? І що там з'явилось? А ну давай дивимося.
Так. Я думаю, що це щось велике. Ну, фу. Шарик. Бум.
Я знаю, що вона, коли підходить до неї е, хижі рибки, що вона робить?
Я знаю. Вона надувається. І ще це сама, то есть сама ядовита рыба в мире. Не правда?
Риба фугу?
Да.
А, і- і- а чого? А де в неї там яд?
А если не съесть и очень, если не, неправильно приготувати, ти можеш душ, ти м- людина даже вмерти може. Так.
Кошмар, друзі, хто не знав цього факту, будь ласка, підписочку.
Так. Тут є особенности про рибу.
Читай, що там?
Кстати, она світиться в темноті і міняє колір в воді.
Знову міняє колір воді?
Вот.
А давай я почитаю.
Вот. Читай.
Світиться в темряві, змінює колір в теплій воді. Фугу маленька рибка розміром усього з долоньку. Представляєш, яка вона маленька.
Да.
Населяє води глибиною до ста метрів. Синочок, вона така малесенька, але вона так глибоко пірнає під воду.
А я знаю, що є така фуга виду. Та вона вообще величезна.
Харчується живими організмами.
Да. Она там может ежу просто кусает ежов и кушает.
Молодець. Ось така в нас рибка фугу. Покажи, покажи нашим підписникам, покажи, покажи підписникам.
Одна рибка. Вот така.
Отака рибка в нас класна.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Поїхали далі. І третій пакетик.
Это останній. Сейчас мы посмотрим.
Ну давай присядь, присядь, щоб нас бачили всі.
Вот такая рыба.
Ой, та це ж Дорі.
Это не Дори, это тут не, тут, там нету Дори. Вот,
То покажи, покажи друзям, покажи нашим друзям її.
вот, вот такая рыба.
Ні-ні, ближче. От така наша рибка. І що вона вміє? Давай я прочитаю.
Сейчас, сейчас, сейчас она, надеюсь, найдет, может быть, она будет шесть друга чуть. Так.
Рогатий хто? Занкл.
Рогатый занос. Так. І так. Колоток нам так не попався вообще. Морская звезда.
То яка морська звізда? У нас нема морської зірки.
Вот. Покажу, кто не попався.
А. Ось такі наші сьогоднішні риболовля по магазинах Аврори, друзі.
Вот такі наші сьогодні пакет.
Хто хоче, будь ласка, посилання на магазин є в описі відео. І заходьте, купуйте, будуть обов'язково знижки. Марк, ти, тобі подобається сьогоднішній наш улов?
Так, так подобається.
Що ми скажемо нашим підписникам?
Ща. Всім дякую, хто дивився цей ролик до кінця.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на наш канал Тато і Марк.
І слава Україні! Ге...
І сла... Героя слава.
Все, все буде Україна. Дякуємо.
Дякуємо.
До нових зустрічей. Каже пока-пока.
До, до нових зустрічей. І колокольчик не забудьте. І, і лайкосик, щоб не...
Колокольчик, каракольчик. І лайкосик повинен бути. Все.
Пока!
До побачення. Синочка, а що там за наповнення в таких іграшках?
Так, радужный, вот такие вот
Радужні хто? Пузирики? Чи як вони називаються?
арбузики.
Арбузики.
Арбузики. Арбуз, не арбузы, а арбузы.
Арбизики. Не арбузи, а арбизи. Вибачте, будь ласка, підписники, я нечаянно.
Здесь прозрачные.
Тут прозорі.
Я, кстати, знаю, что они еле можно найти в водичці.
Так.
А вот здесь синие арбузики.
Може, це із-за того, що синя оболонка?
Может быть. Ну, нереально сильно, потому что.
Може бути. Поняв тебе. А ось цю штучку розіграємо між нами, нашими підписниками?
Так.
Розіграємо. Друзі, підписуйтесь, і оці банани будуть ваші.